Загострюється нині конфлікт між Росією та Азербайджаном після жорстокого затримання азербайджанців у Єкатеринбурзі, під час якого росіяни начебто вбили двох людей. Отже, в Баку поліція проводить нині спецоперацію в офісі російського «Спутник Азербайджан». Ще в лютому У М З С Азербайджану заявили про ліквідацію цієї агенції, однак попри це вона все рівно продовжувала свою діяльність. І от Маргарита Сімоньян, очільниця так цього «Спутника», вона ниє, що співробітники нині не виходять на зв'язок. От давайте ми приберемо титр і покажемо, що ж вона там пише. Маргарита Симоньян каже, що по моей информации сотрудники нашего посольства в Баку уже выехали к офису нашего «Спутника», где сейчас проходит спецоперация. Їй, до речі, дуже сподобалося, що в Баку назвали е, це оці обшуки спецоперації. Ну, а що думали росіяни, що тільки вони можуть розпочинати так звані спецоперації. Так от, бачите, Симоньянші це не подобається і кажуть, що сотрудники не виходять на связь, очевидно, их лишили доступа к телефону, среди них есть граждане России. У Азербайджані тим часом, у Азербайджані тим часом звинуватили Росію в репресіях і в імперіалізмі після е, затримання кількох азербайджанців у справах десятирічної давності. Отже, от зараз ви бачите цей сюжет, і по азербайджанському Т Б виступили із жорсткою критикою режиму Путіна. Там зазначили, що путінський режим – це переродження сталінізму, де росіяни так само титульна нація, а всі інші, мовляв, другосортні. Це справді сюжет, вийшов такий сюжет на найбільшому державному телеканалі Азербайджану. Процитую, що там е, говориться. Що сталося, Путін? Вас так хвилює перетворення Азербайджану на потужну державу в регіоні? Розуміємо, ви ж звикли до панування над народами, примусово включеними до складу Росії. Чи в період царської Росії, чи в Союзі росіяни вважалися вищою расою, а представники інших національностей завжди сприймалися як другосортні народи. І сьогодні, хоча обидві імперії потрапили на звалище історії, нічого не змінилося. Раніше Сталін рубив голови руками ен ка ве де, а сьогодні Путін знищує тих, хто вимагає справедливості, руками ОМОНу. Триває тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, але ще жорсткіший. Але чи розуміє Кремль і конкретно Путін, що вже не тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік? Держави, які колись були у складі Союзу, вже понад тридцять років є незалежними. Ось так е, говорять на азербайджанському телебаченні. І, як на мене, це така справді дуже гучна заява і великий ляпас для самого диктатора. Він явно такого не очікував, але ж, мабуть, у вас зараз виникне запитання, чому це все раптово ось так а, почалося і через що розпочався цей конфлікт. Отже, різке загострення відносин між Росією та Азербайджаном має низку глибоких причин, і воно не є випадковістю чи просто наслідком побутового або кримінального інциденту. Між Москвою та Баку спалахнув новий скандал, серйозний скандал після того, як у Єкатеринбурзі Еф Ес Бе заарештувала азербайджанців, яких за офіційною версією підозрюють у серії вбивств та замахів в період ще з дві тисячі першого до дві тисячі одинадцятого року. Тобто, уявіть собі, більше ніж п'ятнадцять років тому. Було затримано майже п'ятдесят людей з діаспори, причому двоє із них загинули. Їхні родичі заявляють про жорстоке побиття затриманих, знущання над ними. Ну, в принципі, це в стилі росіян, тому цілком ймовірно. І вони кажуть, що люди загинули саме через тортури. Ця ж версія домінує і в Азербайджані. Більше того, поширюється інформація, що загиблих взагалі не двоє, а п'ятеро. Але офіційно в Росії підтверджують загибель лише двох. І вони там кажуть, що причиною смерті, причини смерті ще, мовляв, встановлюються. За версією слідчого комітету Росії, в Єкатеринбурзі пройшли заходи щодо затримання етнічної банди, яку підозрюють в організації вбивств. Ну, ось так кажуть в Кремлі. За попередньою інформацією, загиблі під час затримання а, певні представники впливової в середовищі азербайджанської діаспори сім'ї, вони там називають їхні прізвища, і а, в ем зе ес Азербайджану на це, звісно, одразу ж відреагували. Там висловили Росії різкий протест, стверджуючи, стверджуючи, що в ході затримання двох азербайджанців Росія вбила. Відомство розцінило дії російських силовиків як насильство на етнічному ґрунті. Після цього Міністерство культури Азербайджану скасувало всі заходи, які були заплановані в країні за участі російських установ, і під заборону потрапили, відповідно, всі концерти, спектаклі, вистави, фестивалі і всі-всі можливі е, заходи, де мали брати участь росіяни. Також скасовано візит до Баку віце-прем'єра Росії. Я нагадаю, до речі, що в грудні після, пам'ятаєте, була аварія азербайджанського літака в Росії.
який за такою найбільш поширеною версією був збитий російською П П О. І, в принципі, мені здається, що так і було тоді. Президент Азербайджану Ільхам Алієв виступив із низкою різких звинувачень проти Москви. А в Баку закрили філію Росспівробітництва. Давайте ми от пригадаємо цей, як тоді збили цей літак, які були тоді різні версії, і справді тема досить швидко затихла, але зараз після ось цих арештів і загибелі азербайджанців на Уралі почалося нове загострення. Тоді, очевидно, цей літак азербайджанських авіаліній був збитий російською ракетою П П О. І, як тоді говорив і Кадиров, і на Ерефії багато хто кричав, що вони, мовляв, збивали український безпілотник, який летів на Грозний. Нині ж дії російських силовиків мають демонстративний характер. Ну, от саме чому я згадувала про е, е, ось цей азербайджанський літак, тому що після цього ось ці сутички і конфлікти, вони між Росією і Азербайджаном почали посилюватися, бо Алієв вимагав виплати репарацій, так, за те, що Росія е, збила літак і загинули люди, але Путін відмовлявся, він просто, він навіть не, спочатку не хотів вибачатися, але потім там в телефонній розмові в якійсь там через кілька днів е, все-таки приніс свої вибачення, але відмовився від виплати компенсації родинам загиблих. Так отже, про ось ці е, загострення. По-перше, ось е, те, що відбувається зараз, це такий привід для е, того, що проводять якісь там облави, е, це насправді такий формальний привід, тому що вбивства були, за які там кажуть у Росії, вони були скоєні ще в дві тисячі першому чи там дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто чомусь весь цей час Росія нічого не робила, а от зараз раптово вони вирішили шукати ці банди і якось там їх е, покарати. По-друге, силовики діяли із демонстративною жорстокістю, коли затримували цих азербайджанців. При цьому, зважаючи на все, це не була ініціатива, так би мовити, на місцях, оскільки з моменту смерті двох азербайджанців немає навіть, ну, якихось оптічних таких обіцянок російської влади провести перевірку законності дій співробітників своїх правоохоронних органів. І взагалі немає жодної офіційної реакції Москви на звинувачення у вбивстві. Також за силовиків, як ми зараз можемо спостерігати, заступилися а, низка підконтрольних Кремлю телеграм-каналів. Вони обрушилися із різкою критикою, а, зокрема, із різкою критикою на сторону Баку, що, мовляв, вони там все неправильно зробили і е, що вони просто там починають Росію звинувачувати е, безумовно, але насправді все ж це відбувається дуже-дуже показово, і це все нагадує навмисні такі дії російської влади. До речі, там зараз навіть на Росії проводять суд, в цьому Єкатеринбурзі відправили в СІЗО шість громадян Азербайджану, яких затримали двадцять сьомого червня. А, ну і от, до речі, їхні захисники говорять, що їх навіть там ем, проводили якісь над ними питки, тому що, ну, це Російська Федерація. Звісно, подивимося, тому що вони виглядають справді на фото. Якщо подивитися в мережі і знайти їх, можливо, я зараз спробую показати, то вони справді виглядають побитими. Отже, які можуть бути мотиви та цілі Кремля, так? Навіщо він це зараз робить? Азербайджан, по-перше, дистанціюється від Росії, особливо після перемоги е, і після того конфлікту, який відбувався в Карабаху, Баку посилився політично і військово. Азербайджан активно співпрацює з Туреччиною і, відповідно, з Заходом, а це викликає величезне занепокоєння в Кремлі. І ось таке публічне покарання за політичну непокору, воно, знаєте, не випадкове, бо ці арешти виглядають не як боротьба зі злочинністю, а як демонстративна акція, мета якої показати, хто тут головний. Особливо це підкреслює відсутність будь-якої реакції Кремля на звинувачення у вбивствах та тортурах. Контроль над діаспорою і тіньовими структурами, вони є на Росії дуже важливими, тому що азербайджанці мають потужні бізнес-інтереси і вплив, відповідно, в кримінальному середовищі. Це створює паралельну вертикаль, яку Кремль хоче зараз зламати, ну або ж поставити під контроль. Який є взагалі розрахунок? Кремль посилає сигнал, що так звана етнічна автономія в Росії – це ілюзія, і будь-який вихід за межі, він буде жорстоко покараний. Тобто можна припустити, що Москва намагається використати наявність потужної азербайджанської діаспори як важіль тиску на Баку з метою корекції позиції азербайджанської влади. Ну або ж вони ставлять її перед вибором: ви або змінюєте курс, або найбільші азербайджанські бізнесмени в Росії будуть, так би мовити, розкуркулені, і за ними їх будуть переслідувати, і їхня власність перейде іншим. При цьому для ініціаторів цієї показової акції проти азербайджанців на Уралі будь-яка реакція Баку, вона буде вигідною, тому що, наприклад, якщо навіть Алієв займе жорстку позицію а, у відповідь, то це буде використано як привід для того, аби відібрати у цих азербайджанських бізнес, бізнесменів їхні активи в Росії, а їх, я нагадаю, оцінюють, ну, в мільярди доларів так точно. І тому це Кремль робить навмисно.
Але тут виникає запитання, що ж може або ж буде робити у відповідь Баку? І не в символічному плані, на кшталт там демонстративного виходу з С Н Д, а вони можуть е, справді нанести реальну шкоду Росії, тому що Азербайджан є важливим партнером Росії по логістичних маршрутах. Щоправда, тут залежність така, можна сказати, спільна і невідомо насправді, хто більше втратить від розриву таких проєктів. Наприклад, по трубопроводу Баку-Новоросійськ, а там цього року планується прокачувати нафту на два з половиною мільйони тонн на експорт. Азербайджан може спробувати дестабілізувати ситуацію в прикордонному Дагестані, але невідомо, чи мають вони для цього ресурси. Свої важелі впливу на Росію має також найближчий партнер Баку – це президент Ердоган. Туреччина відіграє ключову роль в обході російських санкцій і є важливим партнером Росії у сфері закупівель і транзиту енергоносіїв, але знову ж таки вигода тут взаємна, проте Ердоган, фактично контролюючи новий уряд Сирії, потенційно може створити проблеми для російських баз, які ще залишаються в цій країні. Ну або ж, до прикладу, з тими санкціями, так, не дозволять Росії обходити західні санкції. Але тут найголовніше, що це все означає для регіону, тому що Азербайджан може ще більше, як я вже говорила, орієнтуватися зараз на Туреччину, з якою у них майже союзницькі стосунки. Ну, а як ми знаємо, Вірменія зараз намагається дистанціюватися від Росії, а тепер ще й виходить, що Азербайджан входить в, контр... в конфронтацію із Росією, а, і, відповідно, Кремль втрачає вплив на весь Південний Кавказ. Для нас це, звісно, одні плюси, і сподіваємося, що все це буде і надалі розвиватися, і ось ці стосунки будуть розриватися між Росією та іншими країнами, такими як Азербайджан, Вірменія, Молдова, Грузія, Казахстан. А, тому що те, що зараз робить Кремль, це, знаєте, не просто така кримінальна справа, це справді цілеспрямований політичний сигнал з боку Кремля, який хоче покарати, так би мовити, Азербайджан за надто незалежну політику. Ну, за те, що так, в принципі, як з Україною, знаєте, розпочиналося. І водночас Путін хоче приглушити етнічний вплив усередині Росії. У відповідь Азербайджан почав публічну, дипломатичну і культурну ізоляцію Росії, як ми з вами вже побачили. Але ця ситуація має потенціал для подальшої ескалації. Тому а, все можливо тільки починається. До речі, Президент Азербайджану Алієв зрадив Путіна не лише тоді, коли вимагав репарації за збитий літак азербайджанських авіаліній у Росії, але він ще в березні цього року прямо заявив, що підтримує Україну. За його словами, припинення вогню не зупиняє війну ніколи, тож він не бачить в найближчому майбутньому жодних перспектив миру між Україною та Росією. Алієв нагадав, що країна-терорист, тобто Російська Федерація, оголосила тимчасово окуповані території своїми і не планує відступати від цієї позиції. І ось давайте почуємо, що він тоді говорив в інтерв'ю ЗМІ, і я впевнена, що ця заява точно Путіну не сподобалася.
Україна, як і весь світ, вважає ці окуповані території частиною України, Азербайджан також вважає їх українськими. Щодо нашої позиції, ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо надалі підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України. Як керівник країни, яка пережила дві гарячі війни і період між ними, можу вам сказати, припинення вогню ніколи не зупиняє війну. Ніколи. Це просто тимчасове полегшення для країн, аби перегрупуватися, мобілізуватися і почати все спочатку.
Тобто так чи інакше, зараз ми і бачимо, і спостерігаємо такий розворот російської політики щодо Азербайджану. Він виражається в тому, що Кремль хоче, Москва хоче змусити Баку скоригувати свій зовнішній курс, принаймні припинити таку публічну критику на адресу Москви, можливо, не тільки це, і припинити ось робити такі і чогось іншого від Російської Федерації за їхні злочини. А тому цікаво, яка буде далі реакція Алієва, тому що якщо градус напруги він буде знижуватися, то це означатиме, що Баку, Баку і Москва там домовилися, так, і знайшли якісь певні умови, які підходять обом сторонам. А якщо ж навпаки цей скандал буде розгорятися, то це означатиме, що дві країни можуть справді перейти до відкритої великої конфронтації. Тому цікаво, навряд чи тут йдеться про військове протистояння, але розрив зв'язків він може відбутися по такому широкому спектру напрямків і, відповідно, змінить характер російсько-азербайджанських відносин, ну, на сто вісімдесят градусів так точно. Ну і, як ми бачимо, нам, звісно, лише на користь, тому що ось ця дружба народів, про яку Росія завжди розповідала, вона дає тріщину, і окрім напруженості у Росії з Азербайджаном, вони зараз намагаються розхитати ситуацію у Вірменії через її бажання євроінтеграції та відмови від О Д К Б. Ось бачите, на кадрах Путін обіймався з Пашиняном, а зараз там у них теж якісь труднощі. І вони, до речі, через утиски церкви В Кремлі почали Пашиняна називати е, як режим Пашиняна, тобто вже не тільки київський режим, але тепер і режим Пашиняна. От давайте ми покажемо ці дописи про церкву, що там відбувається, як Кремль все це е, коментує. От бачите, режим Пашиняна. А тому я впевнена, що все тільки-тільки розпочинається. І е, це важливо, що е, у Кремля, так би мовити, загострюються відносини із цими країнами. Ну, до речі ж, не лише, от я згадувала про Азербайджан, так, про Вірменію, але ж ми розуміємо, що і Молдова, там зараз теж Путін намагається повпливати на парламентські вибори, які невдовзі відбудуться, і він вже ж хоче привести туди проросійських представників, кандидатів, але впевнена, що Молдова зробить так, і Захід теж, можливо, на це повпливає, і щоб цього не сталося, тому що а, це все буде потім для нас не дуже добре. Але те, що в них там розвиваються стосунки між Азербайджаном і Вірменією, то це, звісно, на користь нам і е, невигідно це для Російської Федерації. А все, що невигідно для Російської Федерації, е, ми за це дякуємо, і нам це завжди подобається.